Насамперед беремо м'ясо. У мене сьогодні яловичина. Я взяла м'якоть, але можна взяти те м'ясо, яке більше любите ви, і те, що зараз є у вас. Забираємо все зайве та непотрібне, прожилки, зайвий жир та все інше. Ось такий немаленький шматочок, грам чотириста п'ятдесят. Тому я його одразу поділю на дві частини. Так і зручніше, і швидше його буде готувати. Беремо тепер сотейник або кастрюлю, викладаємо підготовлене м'ясо і заливаємо його холодною водою. Одразу додаємо спеції для аромату. У мене сьогодні буде чорний перець та лаврові листочки. Накриваємо все кришкою та відправляємо на вогонь варитися до м'якості м'яса. А поки що підготуємо інші продукти. Нам потрібно буде два яйця, я їх вже заздалегідь відварила і тепер будемо подрібнювати їх на великій терці. До речі, як правильно зварити яйця так, щоб вони легко чистилися і залишалися гладенькими, є у мене на каналі. Посилання на це відео я залишу в описі під цим рецептом. Якщо ще не бачили, дуже рекомендую подивитися. Отже, яйця готові, приблизно так у нас вийшло. Приготовлене м'ясо потрібно остудити і дрібно нарізати. Я спочатку ріжу на ось такі тонкі слайси, а потім вже на дрібні шматочки. Різати потрібно проти волокон, так і зручніше, і салат вийде ніжнішим. Звичайно, головна умова – це щоб м'ясо було м'яким і повністю приготовленим. Тому його краще відварити і підготувати заздалегідь, тому що цей процес займає чимало часу. Подрібнене м'ясо перекладаємо у ємність і додаємо до нього дві столові ложки майонезу. Звичайно ж, краще домашнього приготування. Посилання на мій рецепт буде під цим відео. Трохи солі та чорного меленого перцю. Добре все перемішуємо до однорідного стану. М'ясо вийшло дуже м'яке. І це буде дуже ніжний, смачний салатик. До речі, заправляти можна і сметаною, і йогуртом. Теж буде дуже смачно. Подрібнені яйця теж перекладаємо в окрему ємність. Додаємо майонез, трохи солі та суміш пряних трав із перцем. Дуже вони мені подобаються в цих салатах. Посилання, де я їх купую, залишу під відео. Добре все перемішуємо до однорідного стану і залишилося зовсім трохи. Беремо тепер посуд для подачі, роз'ємне кільце або, як у мене, борти від форми для випічки. І будемо збирати наш салат. Першим шаром викладаємо яйця. Відразу все рівномірно розподіляємо по всій поверхні, трохи ущільнюємо ложкою або лопаткою. Тепер викладаємо підготовлену яловичину, теж всю, і обережно розрівнюємо, ущільнюємо ложкою, щоб все вийшло гарно у збірці. Поверх яловичини викладаємо корейську моркву. Можна її, звичайно, купити, а можна і приготувати самим. У мене є дуже простий і смачний рецепт моркви. Моркву теж розрівнюємо та трохи ущільнюємо. Ще нам знадобиться твердий сир. Невеликий шматочок подрібнюємо на велику терку. Ось так. І викладаємо наступним шаром після моркви. Теж розрівнюємо та трохи ущільнюємо. У такому вигляді краще дати салатику трохи настоятися, хоча б хвилин двадцять-тридцять. А за цей час ми поки що підготуємо прикрасу. Для цього я взяла пару стиглих та смачних ківі.
Забираємо все зайве і обережно тоненько зрізаємо шкірку. Для прикраси краще брати неперестиглі плоди, щоб зручніше було з ними працювати, та в готовому вигляді вони будуть виглядати більш охайними. Тепер кожен ківі розрізаємо на половинки і кожну половинку нарізаємо на ось такі слайси. Вони повинні бути не дуже тоненькі і не дуже товсті, ось так як у мене. Ще підготуємо майонез для прикраси. Для цього можна взяти кондитерський мішок або звичайний пакет. Перекладаємо майонез буквально пару ложок. Ось так. Відрізаємо кінчик зовсім трохи. І залишилося тепер тільки гарно все прикрасити. На сир наносимо майонез у вигляді ось такої сіточки. Спочатку робимо смужки в один бік, а потім розгортаємо страву та наносимо їх у поперек. І якось так. Зверху викладаємо невелику кількість консервованої кукурудзи, хаотично розподіляючи її по всій поверхні салату. Обережно прибираємо борти форми. І подивіться, як все красиво вийшло. Мені більше подобається перемішувати шари відразу соусом, а не наносити зверху. Так салатик виходить більш просоченим, соковитим і, як на мене, виглядає красивіше. Тепер залишилося гарно додати ківі. Викладаємо підготовлені слайси ось так, як ви бачите зараз на відео. Центр салату я також прикрашаю шматочками ківі, виклавши їх по колу. Ось і все готове. Ви тільки подивіться, як гарно все вийшло. Дуже ошатно та якось навіть святково. Я впевнена, що на будь-якому столі цей салат відразу зверне на себе увагу. Мені, наприклад, дуже подобається така подача. Ріжеться такий салатик нескладно і сильних руйнувань при цьому немає. А який же він смачний, м-м, соковитий, ніжний і такий м'ясний. Ну дуже рекомендую приготувати. Та не чекайте ніякого свята, просто зробіть на вечерю або на обід. Та насолоджуйтесь неймовірною смакотою. А я вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Як вам такий рецепт з яловичини? Ставте лайчик, не забудьте підписатись, якщо ще не зі мною, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!